Купила одягу в секонд-хенді на 8 тисяч гривень і, повірте, воно того варте.
Речей взяла багато, але і багато я залишила.
Розпочнемо ми, звісно, з цієї топової дублянки такого винного глибокого кольору. Вона повністю нова і всередині неймовірно м'яка. Ще взяла такий дуже м'який піжамний комплект такого ж відтінку. Знайшла сукню з паєтками, вона мені нагадує рибацьку сітку, але я, звісно, взяла. Думаю, підійде поверх купальника або поверх сукні як доповнення. Звісно, без сорочок я не вийшла, та ще знайшла бордову сукню в рубчик по фігурі. Взяла м'ягуську кофтинку ворсинку, а цю з лапками, хоч була мила, але її залишила. В дрібничках був такий маленький нічничок. Звісно, бувають і факапи, тоді краще викиньте каку з переляку. Взяла круту косуху, також дуже гарного винного кольору. Сьогодні прям винний день, треба за це випити. Далі показую бархатну футболочку, яку я знайшла пізніше. Це колаборація Gucci з брендом The North Face. Взяла трендовий топ та ось таку неймовірно гарну сукню, хоч виглядає як тюль. А це в нас шифрується ромпер під виглядом сукні, також дуже гарно. Купила молочний боді з чашками та дивилась на цю рожеву джинсовку. Я довго вагалась, брати її чи ні, так як вона була дуже важка. Рішаючим фактором залишити її були плямки. Мабуть, перебився якийсь темний колір, але вона дуже класна. Далі взяла тепленькі штанішки та спортивний костюм на флісі. Взяла рожеві штани карго та спортивні лосінки. Знову я прикарманила таку шубку, буду її міряти. Вона виявилась якраз на мене, але мене щось переклинуло, і я її залишила. Бог з тою шубою, взяла такий стильний бомбер і устроїла показ мод. Поки нікому не мішає, можна і поміряти, правда? Взяла ще боді та яскравий спортивний ромпер, а тут показую речі, які я залишила.
В жилетці синтепон пішов в запой. Була кофтинка Теді, але всередині вона була капець яка косюча. По мені видно, що я недовольна, того і не беру. Ці речі також довелося залишити. Ще сподобався дуже цей рюкзачок з Мікі Маусом, але не було пару зубчиків, ну і сам Мікі Маус почав знімати свою шкуру. Далі знаходжу такий корсет з чашками і такий термос, оздоблений стразами. Він хоч і важкий, але б я його взяла, чесне слово, якби не оці залисини. Ще набрала багато різних бра, бюстгальтерів, топів, корсетних топів. Це щось непонятне, але дуже інтересне. Ну і гвоздь програми — це косуха з натуральної шкіри. Наперед скажу, що вона мені заважила дуже багато. Наостанок я взяла лавандовий світерок і рожеву перуку. Ну і на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд.